Добрий вечір. П'ятниця, 25 жовтня, 20:01 у мене на годинниках. І сьогодні тема не дуже п'ятнична, але потужна, сильна. І я знаю, що багато людей оминають цю тему, оминають психологів, тому що не хочуть ковирятися в дитинстві, не хочуть займатися оцим всім, да, тягомотіною і дитячими травмами. І часто чую, що це все, звісно, прекрасно, але можна якось без цього. Не хочеться йти у біль, не хочеться йти у згадки. Дитинство у нас у всіх дуже різне, але мало у кого воно було таке, знаєте, позитивне, ресурсне. І коли до мене приходять люди і кажуть, у мене було класне дитинство і чудові батьки, для мене це 99% ознака, що там біль, там не все так просто, і психіка так піклується про людину, що вона витісняє такі погані, да, якісь неприємні спогади. Але ця тема важлива, бо все, що ми маємо в дорослому житті, це все про стосунки з батьками, це все оці наші дитячі моменти, які б ми проживали. І, звісно, що сьогодні я хочу з вами поговорити взагалі, чи потрібно вибачати батькам, тому що у нас зараз часто чується, ми чуємо від різних спеціалістів, що дуже важливо прощати, да, вибачати, не тримати образи. У мене своя думка щодо цього, і сьогодні будемо про це говорити. І як жити так, щоб брати силу свого роду, щоб брати силу не лише батьків, а й всього роду свого. І почати я хочу з того, що психіка людини так влаштована, що десь до 7 років дитина на підкорку записує все те, і ті всі сценарії, все, що вона бачить навколо, це і стосунки між батьками, і їхнє відношення до дитини, і їхня взаємодія, і те, що вони чують, діти, да, я маю на увазі, що вони чують про себе на свою адресу, все це записується на підкорку як сценарій подальшого життя. Я взагалі особисто вважаю, що це просто вселенська несправедливість, тому що, ну, що дитина може розуміти? Нічого, да? Тобто вона як такий білий папер, який просто записує все те, що чує. Якщо батьки між собою сваряться, да, от, таке одразу створюють відчуття небезпеки, тому що якщо є сварки, там драки якісь і так далі, то дитина відчуває себе в небезпеці. Через це така вже доросла людина дуже тривожна. Ну, це одна із причин. От, і відповідно, якщо, наприклад, батьки транслюють, що з дитиною щось не так, що вона там погану оцінку принесла, десь її насварили, десь там на неї косо подивилися, дитина все це записала, да, ну, я зараз дуже метафорично кажу, На підкорку, що я ось така, про мене так кажуть, я там якась дурна, там, не знаю, як мені не соромно, не можна так казати, не можна голосно сміятися, не можна плакати і так далі, і так далі, і так далі. І, відповідно, іноді навіть, знаєте, буває, що кажуть, у мене, в принципі, було дійсно непогане дитинство, у мене батьки мене любили, часто таке чую, але психіка так влаштована, що один якийсь косий погляд на дитину, вона це вже сприйме на себе, вона це сприйме, що зі мною щось не так. Тому от коли мами до мене потрапляють, вони кажуть, я хочу бути такою мамою, щоб не нанести травм дитині. Це неможливо. Це неможливо. Навіть не прагніть цього, а робіть лише і прагніть лише того, щоб ви були щасливою жінкою. Все. Це найголовніше для вашої дитини в тому числі. Тому що лише щаслива, наповнена жінка менше травмує дитину, менше. Не травмувати неможливо, тому що така дитяча психіка. До 7 років дитина записує, як вона далі буде жити. Це навіть виглядає так, що, наприклад, дитина бачить, як живуть батьки, і вона, наприклад, там розуміє, я не хочу бути такою, як мама. От кому таке знайоме, що ви дивилися, наприклад, на свою маму і зрозуміли, що ви такою точно не хочете бути. Ну, от якось неправильно вона жила, щось вона не так робила. Це моя, до речі, історія. А потім людина, ця вже доросла жінка, починає жити, будувати своє життя, і вона підсвідомо повторює все те, що робила мама. Хоча логікою, головою вона ні, я такою не буду, але сценарно її психіка все одно її тягне от туди, що їй знайомо. От така от вселенська несправедливість з нашою психікою. Ольга, добрий вечір, дуже рада вас бачити, сьогодні вас згадувала. Ви пишете, у мене так було. Класно, у мене також. У мене також так було, що дивишся на маму і думаєш, ні-ні-ні, в мене так не буде, я буду іншою. А потім вже в терапії, да, через багато-багато років я просто зрозуміла, що я шаблонно повторюю все те ж саме, хоча я не хочу так. І, відповідно, ми з вами, подобається нам це чи не подобається, ми створені на 50% з мами, на 50% з батька. І це от коли, знаєте, є прям такі конфліктні стосунки, коли дитина каже, ні, я не така, як мої батьки, мені взагалі не подобається, знаєте, таке засудження є трішки батьків, то перестаньте це робити і просто визнайте, що ви на 50% мама, на 50% батько, і навіть якщо вам ці стратегії не подобаються, вони все одно є в вас, все одно так чи інакше, неможливо відокремити себе від цього, тому що ви соткані, да, ви створені на рівні ДНК, на рівні інформації, на рівні генів, ви створені саме із того, чим є ваші батьки. Ці програми дуже глибоко зашиті. Так, абсолютно точно. От, і, відповідно, батько, якщо ми говоримо про жінок, це перший чоловік в житті дівчинки. І часто ми говоримо про те, що потім доросла вже жінка, вона, по суті, так чи інакше, все одно програє стосунки з батьком вже з партнерами. Да? От що там відбувалося, вона прагне підсвідомо такого самого. Часто кажуть, що я знайшла собі партнера такого, як мій батько, дуже часто таке кажуть. Тому що це, знову ж таки, програми, це те, що нами не дуже сильно усвідомлюється. Мама – це сексуальність, це енергія, це радість, це проявлення, це ставлення ваших там клієнтів, колег до вас. Вона відповідає за це, і, відповідно, так само, якщо з цим є проблеми, то треба дивитися у стосунки з мамою. Чи всім потрібно роками в терапії пропрацьовувати батьків, травми? Особисто я вважаю, що ні. Хоча я використовую дуже різні методи, і з деким, да, дійсно доводиться більш глибоко і довше. Але є частина людей, да, треба розуміти і психіку, і як людина мислить, тому що деякі люди можуть туди там утонуть, да, їх туди тільки направ, і вони там будуть тонуть, і не будуть виходити в реальне життя і жити своє життя. А деяким людям, навпаки, потрібно трішки туди занурювати, але такі люди, в принципі, можуть винирнути, та, у них достатньо опори, сили, і впроваджувати все те, що вони там в терапії копають в цьому дитинстві, у своє життя. Це найголовніше. І що хочу сказати, що якщо стосунки з батьками не окей зараз, да, от в дорослому житті, як це впливає на життя? Це тотально впливає на життя, на абсолютно всі сфери. І на стосунки з чоловіком, і на стосунки з дітьми, і на стосунки з іншими людьми, і на фінанси, на ваш стан. Я на курсі «Проявись та багатій» даю дуже потужну практику на стосунки з батьками. Після цієї практики у жінок виростають крила. Це дійсно таке відчуття, наче, не знаю, тебе огортає якийсь янгол-охоронець, да, і ти вже в надійних руках. Це настільки потужно. Чому так відбувається? Тому що До нас від наших батьків стікає сила всього нашого роду. І якщо є проблеми у стосунках з батьками, або, наприклад, порушена ієрархія у стосунках з батьками, зараз про це скажу окремо, ви недоотримуєте цю силу всього роду. Ви знаєте, ви як от сама в полі воїн, це як, знаєте, у таких людей все йде важко, у них постійно перепони на шляху. Вони наче щось роблять, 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 у них не виходить. Знаєте, прям не щастить, не везе. Дуже багато, дуже часто такі чоловіки потрапляють, да, до мене, які, от, знаєте, от він і робить, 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 а от наче не фартовий, да, як то кажуть. І часто там причина. Бо якщо людина не бере оцю всю силу роду, яка стікає через батьків до неї, то, відповідно, їй просто важко дається, ця людина наче не визнає і не приймає частини себе. І тому недоотримують ті ресурси, які б можна було доотримувати. І насправді, що б у вас там не було, які б у вас не були батьки, які б у вас не були бабусі, дідусі, вони всі мають певну силу, потужну силу. Тому що вони вижили, вони зробили так, щоб ви з'явилися на цей світ. Як би це там не тривіально звучало, але це дуже важлива думка. Я хочу, щоб зараз ви її почули і усвідомили. Вони дуже сильні і дуже потужні. Навіть якщо там якісь страшні історії, не знаю, алкоголізм, ще щось, тим не менш, вони зробили все, і кожен елемент в вашій родовій системі зробив все, щоб ви з'явилися на світ. Відповідно, уявіть, скільки сили вони вижили для того, щоб ви з'явилися на світ. І якщо у вас претензії, образи, з моїми там батьками щось не так, взагалі там не розмовляю, не хочу бачити. І навіть, знаєте, тут навіть важливо не те, що у вас зовнішньо з ними, які стосунки, а те, що у вас тут, всередині, це набагато важливіше. І якщо всередині ви або ігноруєте, да, от, типу, от що є батьки, що немає, таке, ну, таке, да, я окремо, я інша або інший, я окремо від них. Або просто, да, дуже болить, багато претензій, образ. Як мені іноді кажуть, що я не можу вибачити, да, батьків, тому що було дуже боляче, багато чого було. Дивіться, моя думка щодо цього.
Не завжди можна вибачити, дійсно. Іноді бувають дуже-дуже складні ситуації, дуже багато болю, і не завжди можна пробачити батькам. От просто у людини немає на це ресурсу. Тому що для того, щоб пробачити, все ж таки людина має бути, по-перше, у неї має бути ресурс на це. По-друге, вона має бути певного рівня свідомості. І от те, що там я розумію як жива людина, да, не там як спеціаліст, який буде вам топіть за те, що ні, ви мусите вибачити. Да, це ідеально, але не завжди це можна. Це не завжди можливо. От прям внутрішньо не завжди можливо. Тому що якщо є, да, там якісь, ну, прям жахливі речі, ну, sorry, це важко. І, відповідно, я не стільки за те, щоб ви там всі поголовно вибачали своїх батьків, але я точно за те, щоб всередині вас була вдячність за життя. От цього достатньо. Просто вдячність за життя. Тому що, по суті, єдине, що нам батьки мусили для нас зробити, це дати нам життя. Все. А все інше – це вже якби таке, да, наші фантазії про те, як воно мало бути. Да, ми зараз всі розумні з вами, ми всі зараз з вами розуміємо психологію, ми розуміємо, як мало б бути, ми там знаємо про теорію прив'язаності, як нас мали холить, лелеять, вихажувати, цьомать, обнімать, по головці гладить, да, не сварити, не присоромити і так далі, і так далі. Ми всі з вами вже дуже розумні, але у нас так не було. І абсолютно точно кожен з вас, хто зараз чує мене, ви мали народитися у таких батьків. Ви мали прожити той досвід, який ви прожили, який би він болючий не був. І з цього, да, взяти певний ресурс, певний досвід, який зробив там когось сильніше, когось закальоніє, когось там, не знаю, виворотливі. У кожного це щось своє, але точно ви мали отримати той досвід, який ви отримали, 100%. І, да, тобто меседж який? Не скільки треба пробачати, якщо у вас є ресурс на це, супер круто. Якщо ви можете це зробити, класно. Якщо ви не можете, перестаньте себе за це теж довбати, ну не можете. От зараз не можете. Якщо це не означає, що ви все життя не зможете змогти попросити там, да, вибачити або там попросити пробачення, це вже таке. Але головне посіяти всередині себе оце зернятко вдячності за те, що ви в принципі є. І це найголовніше. І якщо ви це зернятко посієте, що ви в принципі народилися, да, що вам дали це життя, ви побачите, наскільки це потужно.
І я вам казала про ієрархію. У нас енергія від нашого роду через наших батьків стікається до нас. Енергія, ресурс, от все те потужне, що всі ваші покоління, да, позаду вас мають, воно все переходить до вас. І ви, по суті, <laughs> цим ресурсом або користуєтеся, або ні. Ми ним користуємося дуже легко і круто тоді, коли у нас от якраз таки оцих всіх блоків образ, претензії, якогось там, да, постійно якісь тьорки з батьками, якісь негаразди, непорозуміння. От коли цього немає, коли є просто вдячність, просто, да, всередині любов, і ну, тут знову ж таки любов це теж це ідеальна картина, да, любов. Іноді і на любов немає ресурсу. Але оця вдячність, коли вона є, ви тоді наче, да, приймаєте от весь цей ресурс від своїх батьків і від роду. Якщо ж у вас претензії, якщо у вас оцей біль, да, сидить всередині вас, ви не погоджуєтеся, нема за що дякувати, або якось ви окремлюєте себе від вашої родини, то ви недоотримуєте ресурс. Як це проявляється? Це проявляється у відсутності грошах, у поганих стосунках, у тому, що вам важко проявлятися в житті. Там, якщо ми кажемо про стосунки з мамою, вам дуже важко проявляти свою сексуальність, взагалі проявлятися. І, відповідно, це недоотримання сили, просто недоотримання сили. І хотіла сказати про ієрархію. Да? У кожного члена родини в сімейній системі є своє місце. І зараз такий біч на таку, знаєте, допомогу мамі і татові. Я нічого теж не маю проти цього, але допомога має бути з ресурсу, з вашого ресурсу. У мене був приклад, як дівчина, у неї своя вже родина, чоловік, дитина. Вони реально виживають. Ну, типу, знаєте, проблеми почалися в сім'ї фінансовій, у чоловіка погано з доходом, вона така вся зашарпана, якась дуже брудне, старе взуття носить. Ну, знаєте, от коли є доглянута жінка, да, а є недоглянута, от прям дуже недоглянута. І що вона робить? У неї є квартира, вона її здає, і вона всі гроші, які вона отримує зі здачі квартири, вона віддає мамі. Мама у неї працює, мама не хвора, не інвалід, у неї все окей. Просто, ну, вона там собі якось працює, щось, якусь копійку заробляє. І ця її донька всі гроші, які вона має з оренди, віддає мамі. Питання.
Що тут не ок? <laughs> Як ви думаєте, що в цій ситуації не ок? Чому начебто допомога мамі, начебто благая штука, але це повна, єрунда. Як ви думаєте, от хто тут у нас є в онлайні, чому? Чому це не ок? Коли приймаєш своїх батьків такими, які вони є, і дякуєш за життя, ти приймаєш своє життя. Тоді ти можеш повернутися до батьків спиною і йти своє життя. Да. Ольга, це ви знаєте. <laughs> Да, так і я. Да, допомагати потрібно з ізобілля, абсолютно точно. А якщо говорити про допомогу батькам, пам'ятаєте, я казала, що сепарація 100%. Якщо я казала, що від наших батьків до нас стікається сила, то тут виходить, що донька, яка під батьками, вона починає цю силу, умовно кажучи, відштовхувати і допомагати. Тобто це такий перевертиш, який системно не є правильним. Більше того, що вона робить? Вона, по суті, порушуючи цю систему, робить погано своїй родині, а вона вже мала б бути, правильно каже, не знаю, як вас звуть, Лакі Кіт, в общем, Кіт Річ, сепарація, немає сепарації, да? Тобто там якісь свої травми, обслуговування, можливо, вона себе відчуває там винною мамі за щось, а хто ж, як не я, їй допоможе, хоча у мами все ок, вона собі працює, ну якісь там гроші, вона живе в селі, якісь гроші вона собі заробляє, ну типу мама її не просить про допомогу, але вона це робить. І результат проблеми з фінансами у кого? У чоловіка. Бачите, як це пов'язано? Чому у чоловіка проблеми з фінансами? Тому що вони вже окрема система. Вони не мають обслуговувати оту систему, яка стоїть над ними. А тим більше забираючи. Тобто, по суті, вона забирає у себе, у своєї дитини, у чоловіка і віддає мамі. Оце порушення сімейної ієрархії. І, відповідно, насправді програють від цього всі. От хто себе впізнав, от хто теж, знаєте, так трішки <laughs> насильно допомагає батькам. Хоча у самих є проблеми, да? У самих не все ок. І оце порушення системи, воно дуже погано впливає. Ми в таких випадках кажемо, що донька стала мамою для мами. Да? Вона починає, типу, вони помінялися місцями, і донька починає над мамою давати їй допомогу. Оце не ок, це неправильно, такого не має бути.
Зрозуміло? Тобто отакі от речі, такі тонкощі, їх треба знати, їх треба усвідомлювати і розбиратися з цим. На курсі «Проявись та багатій» у нас окремий урок про роботу з родом для того, щоб фундаментально пропрацювати це. Ми не уходимо там в дєбрі, в копання, ні, тому що це достатньо, ну, для когось може бути травматично, тому ні, у нас дуже така лайтова версія, але дуже усвідомлена для того, щоб ви могли це вже впроваджувати в своє життя, поставили всіх ієрархічно правильно, усвідомлювали, хто на першому місці. До речі, цікаве питання. Як ви думаєте, от у вашій сімейній ієрархії, от у вас, да, хто має бути на першому місці? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, ваші думки, хто має бути у вашій родині, у вашій сімейній ієрархії, хто має бути на першому місці? Які у вас ідеї? От, тому дуже важливий момент не уходити в перекос. Чоловік – ні. Не чоловік. Я, да. Ольга відмінниця. Ольга просто у нас сама спеціаліст, сама психолог, тому все знає. Да, Віта, бачу вас. Ні. На першому місці я. Ну як не повинно бути головного? Здрасте. Не може бути так. Все в житті в ієрархії. Такого не може бути. Завжди є хтось головний. Це ілюзія. Завжди є хтось головний. Завжди є сильніший, завжди є слабкіший. Це нормально і це природа нас такими створила. Да, на першому місці я і лише я. Запам'ятайте чудову фразу в літаку: спочатку маску ми одягаємо на себе. Не буде вас, не буде нічого. На першому місці завжди я. І тому це вдвойні, да, неправильно все останнє знімати і віддавати своїм батькам, ви робите гірше всім. Абсолютно. Да, Ольга, я чоловік-діти, все правильно, все таки є, я чоловік-діти. Тож, про що ми говорили? Ми говорили про те, що не завжди є ресурс вибачити своїх батьків. І це нормально, не сваріть себе за це, не треба бути в такому, да, ну, типу, це класно, виходить, супер, не виходить, не страшно, але головне дякувати за життя, за те, що ви є, і це, в принципі, найголовніше, що вам мали дати батьки. Коли ви дякуєте за своє життя, ви приймаєте силу всього роду, і якщо у вас в житті щось не так, подивіться взагалі на те, що у вас всередині вас відбувається по відношенню, да, до ваших батьків. Що всередині. Навіть ззовні це вторинно, це важливо, але це вторинно важливо, що всередині, щиро. І Пам'ятайте про цю ієрархію, що ви маєте бути на першому місці. Все. На другому чоловік. До речі, це розриває часто жінок, особливо таких, знаєте, жінок і мамочок, тому що частіше за все на цьому питанні вони ставлять у кращому випадку себе на перше місце, на друге дітей. Це теж не ок. Да? Тобто у нас на другому місці обов'язково чоловік. Якщо <laughs> хтось не поступиться, може бути розлад. Тут у нас же не соревнування, хто за ким, да? Це сімейна ієрархія, яка дозволяє, в принципі, родині, як такій, як інституту існувати. Да? Тому це вважається правильна ієрархія, да? Коли батьки над нами, да, з точки зору того, що ми приймаємо їх силу. А якщо ми говоримо про вас як вже окрему сім'ю, то на першому місці ви, далі чоловік, далі діти. І ніяк інакше. Тож, я, власне, цей прямий етер роблю в рамках того, що розповідаю про потужний терапевтичний курс для жінок «Проявись та багатій». І один із уроків на цьому курсі – це якраз пропрацювання теми батьків, да, стосунків з батьками, побудовані практики таким чином, щоб ви встали на своє системне місце, щоб ви налагодили стосунки з батьками всередині себе і ззовні. І я знаю, що у дівчат часто просто сльози, подяки за те, що вони це зробили, да, зробили цю практику, тому що вона дуже потужна. Дехто взагалі вперше за все життя сказав батькам, що я тебе люблю, а вперше в житті були щирими. Всі там плачуть, і батьки, і діти, і це дуже-дуже потужно, це дуже важливо зробити. І я знаю, як це працює, коли це відбувається, лється, починає литися енергія, енергія життя, енергія любві. І це іноді, знаєте, іноді на курсі були такі випадки, коли дівчата ввечері робили цю практику, а на ранок у них отак от змінювалося життя. Наприклад, запропонували роботу, а до цього людина була в пошуках і ніяк не могла. У когось там стосунки з чоловіком, да, там чоловік прийшов, сказав, я тебе люблю і так далі. Тобто, прям от бувало так, що, знаєте, на години. Тобто людина зробила цю практику, через декілька годин відбувалося диво. Чому?
Тому що все є енергією, да? Ми всі з вами створені із енергії. І якщо, наприклад, десь воно заблоковано було, да, були образи, були претензії, ніколи взагалі не казав теплих слів своїм батькам, від них не чув ніколи. І тут уявіть, що там людині, не знаю, 35-40 років, і вона це нарешті зробила. І батькам вже там 60-70, і вони вперше зі своєю дитиною увійшли в такий контакт і проговорили, що взагалі, да, я тебе бачу, я тебе ціную, я тебе люблю, дякую тобі за життя. Та все, тут такий потік енергії і сили ресурсів, просто як водоспад, да, на тебе накриває, і це дуже-дуже потужно. Тож, хто хоче комплексно так от попрацювати над своїм життям, включаючи цю тему, це не проста тема, але дуже важливо правильно в неї зайти, да, щоб це вас не травмувало, не ретравмувало, а навпаки, ви взяли силу, ресурс, і це позитивно вплине на ваше життя. Приходьте на «Проявись та багатій», у нас вже відкрито перед навчанням, ми вже працюємо з дівчатами, а офіційний старт 18 листопада, це п'ятий потік, у нас дуже потужна група вже зібралася. Пишіть мені в Дірект і буду дуже рада з вами попрацювати. Всім гарного вечора і до зустрічі. Пока!